І, до речі, ми так і не отримали відповіді на ті всі документи, які були зібрані паном Гордієнком, колишнім головою Державної фіскальної і фінансової інспекції, і які розслідувалися і оприлюднювалися у цій студії неодноразово. Це перше. Тепер другий момент. Знаєте, от є така країна, Сан-Маріно, дуже маленька країна. В тій країні специфічна форма правління, капітанія. Там правлять два капітани. Так от, в четвер в Україні відбулося в парламенті маленьке Сан-Маріно. Два капітани, голова фракції Народного фронту і голова фракції БПП, внесли проект постанови, яким вони одразу три рішення прийняли. Відправити у відставку прем'єр-міністра, визнати таким, що втратив чинність питання про визнання незадовільної роботи уряду Яценюка, і третє – призначити Гройсмана на посаду прем'єр-міністра. Конституція України каже, що виключно президент може внести кандидатуру прем'єр-міністра до парламенту. Виключно, більше ніхто не може. У нас внесли два депутати, два капітана. І ця постанова була проголосована. Да, з кнопкодавством, але це правда. Натомість, три постанови, які вніс президент, три, ось я їх тримаю в руках, були проігноровані. Три. Стосовно двох міністрів, міністра закордонних справ, міністра оборони, і стосовно прем'єр-міністра України. Скажіть, будь ласка, якщо з цього почали, з такого порушення Конституції, а що буде далі? А чи будуть ті зміни, яких ми очікуємо? Це юридичний бік справи. Наступний момент – політичний бік справи. І це останнє, що я скажу в цій частині. В країні, вже це говорилося, фактично відбувся реванш. І пан Сергій сьогодні згадував, аналогії проводив з 2007 роком. Так от, пане Сергію, в 2007 році, а це є індикатор, чи існує коаліція, чи не існує, тодішній прем'єр Юлія Тимошенко було обрано рівно 227 депутатів, які склали коаліцію. Зараз з тої коаліції, яку нам сказали, що нібито вона існує, проголосувало 206, а решта це були представники двох груп, які входили до партії регіонів і є колишніми регіоналами. Ось в чому принципова різниця. Але я з вами абсолютно згоден, що навіть в тих жахливих умовах, в яких працював той уряд Юлії Тимошенко, це був найуспішніший уряд, де були найвищі соціальні стандарти в країні, на відміну від нинішньої ситуації.
Я вас прошу.
І останній момент, буквально.
Я вас прошу. Когда будет предвыборная кампания, мы вернемся в 2007 год.
І останній момент.
Ну,
Ви знаєте, я хотів би просто, якщо є можливість, задати запитання людям, які тут сидять.
Сережа, я прошу вас.
От постановою, яку я вже показував, визнали, що уряд Яценюка не має незадовільної оцінки, яка була поставлена парламентом 16 лютого, а тепер він має задовільну оцінку. Скажіть, будь ласка,
Іване, де написано це?
хіба ви маєте покращення життя від цього?
Де написано це, Іване?
Хіба ви від цього більше отримали довіру до уряду?
Іване, де написано те, що ви кажете?